Ви, мабуть, бачили, що Грузія зараз в центрі уваги. Про неї всі говорять. Протести, водомети, петарди, сльозогінний газ, сутички з поліцією. У мене весь тік-ток у цих кадрах. Але тим часом я подумала, а що ж ми взагалі знаємо про цю країну? Ну, крім хачапурі і хінкалі. Розберемося. Хоч ми й не сусіди, та спільного у нас багато. З Києва до Тбілісі майже дві тисячі кілометрів. Але так, там слухають Океан Ельзи. А взагалі, якщо переплисти Чорне море, то от ми вже й в Батумі. Це найвідоміший грузинський курорт. Тому можемо трохи й сусіди, у нас є спільне море і, на жаль, спільна проблема – Росія. Але про це пізніше. Спочатку треба розібратися з назвою. Ви чули колись слово «Сакартвело»?
Знаєте ви, що таке Сакартвело?
Ні, чесно кажучи, не знаю.
Ні, не знаю. Картвели також ні.
Ні, не знаю. Немає здогадок. Що таке Сакартвело?
Грузія. Це справжня назва Грузії.
І як самі грузини її називають.
Грузія – це зросійщена назва, а правильна назва Сакартвело – це їх. Англійською Джорджія, народ картвели.
Чесно кажучи, я теж довго не знала, що правильна назва країни – Сакартвело, а ось росіяни почали називати її Грузія. І, на жаль, ця неправильна назва прижилася і в нас, і в інших країнах поруч з Росією. Так само і слово «грузини». Насправді ж народ картвели, а країна Сакартвело перекладається як країна картвелів. Логічно, так вони називають себе самі. Перше, що вам треба про неї знати, це те, що там дуже красиво. Головне – гори. Скелясті вершини Кавказу, озера, гірські річки, водоспади, печери. У мене мурахи по шкірі від цих картинок. А коли я побачила це в реальному житті, то мене там ледь не відкачували. Ось топ від тревел-блогерів. Найвища гора Сакартвело – Казбек. Її висота п'ять тисяч і тридцять три метри. І за легендою, саме тут на скелі прикували титана Прометея за те, що він вкрав у богів вогонь і подарував його людям. Сумніваюся, що це правда, але краєвиди там топ. А от тортури з клюванням печінки не дуже. Далі печера Прометея. Це просто magic. Що він тут робив, невідомо. Але в печері можна побачити реальні сліди динозаврів. Тут є пішохідна стежка, яка з'єднує аж сімнадцять печер. А ще національний парк Тушеті, озеро Паравані, регіон Сванетія і десятки інших неймовірних локацій. Щоб все це побачити, одних вихідних точно буде мало. Ну і не забувайте про море, яке у Сакартвело теж є.
Друге, що робить Сакартвело унікальною, це культура і мова. Уявіть, ці незвичні нам літери походять з арамейської мови, якою говорили ще в часи Ісуса Христа. А ще у картвелів немає наголосу, великих літер і поділу на чоловічий або жіночий рід. А ще деякі з них виглядають майже як сердечка. Ну скажіть же, це мило. Ось так записують звук О, до речі, а це Г і С. А ця взагалі наче з котячим хвостиком. Мені дуже подобається. А от що нас об'єднує, то це гостинність. У картвелів навіть є приказка, що гості – це божий дар. І там це дуже відчувається. Їх застілля і свята – це реально бренд Сакартвело. І ще, до речі, про бренди. Ви знали, що креативний директор модного дому Баленсіага Картвел Демна Гвасалія? Ага.
Футболіст Каха Каладзе, який грав за Мілан е, разом з Андрієм Шевченко.
Грузинських композиторів.
Хінкалі, танець лезгінка.
Хінкалі, та я знаю.
Так.
А, я знаю, що там дуже гарні е, танці народні, там дуже смачне вино, дуже гарні гори. Загалом дуже гарна країна е, з чудовими, дуже співочими людьми. Якщо чесно, не дивлюсь новини, читаю з пабліків, е, все просто переживаю, але не е, вчитуюсь, е, з чого саме це.
Просто незалежна країна, яка також була жертвою імперської політики Росії. Вона перебувала під її окупацією, перебувала в складі С Р С Р. Наразі у них така ситуація, як у нас в чотирнадцятому, їх проросійська проросійська влада відмовилася від вступу в Є С, призупинила цей процес, і народ Картвели вийшов на підтримку своєї країни, бо вони хочуть європейського майбутнього для своєї країни.
Та сама історія, що в нас була на Майдані десять років тому.
Мітингують люди через вибори, ось через проросійську владу.
Вони намагаються вже силою ем, повернути свою країну на той шлях, який вони бачать для себе.
Крім вина, хінкалі і боржомі, Сакартвело асоціюється також із свободою. Картвели вже не вперше протестують, коли не згодні з тим, що відбувається в країні. Цього разу вони вийшли через результати парламентських виборів, які вони вважають нечесними. Там відкрили аж сорок сім кримінальних справ про можливі злочини під час голосування. Але партія «Грузинська мрія» все одно оголосила себе переможцями. А не люблять її тому, що вона проросійська і хоче, щоб Сакартвело була Грузією, залежною меншою сестрою Росії. А це якраз антимрія для картвелів. Одразу після своєї перемоги «Грузинська мрія» заявила, що зупиняє переговори про вступ Сакартвело в Європейський Союз. І це при тому, що більшість населення підтримує рух своєї країни в Європу, а прапори Європейського Союзу можна побачити по всьому Тбілісі. Це обурило картвелів ще більше, і тому протести посилилися.
Так, це дуже нагадує події українського Євромайдану одинадцять років тому. Людей намагалися розігнати, обливали холодною водою, а там зараз майже зимова погода, били і навіть арештовували. Але люди кажуть: ми не хочемо дружити з Росією, ми хочемо бути частиною ЄС. Ось, до речі, дуже зворушливий момент, як пожежники виливають воду, якою мали розганяти мітинг, бо підтримують протестувальників. Все тому, що у Сакартвело добре знають, що таке Росія. двадцять відсотків їхньої території зараз перебуває під російською окупацією. А у дві тисячі восьмому році, коли Москва почала агресію проти картвелів, російські військові дійшли майже до Тбілісі. З того часу конфлікт заморожений, і всі ці роки Сакартвело не може звільнити свої території, але точно не хоче, щоб вплив Росії посилювався все більше.
Чим більше ви організовані, тим кращий результат, і у вас все вийде.
Якщо ви зупинитесь, ви просто втратите можливість, ви втратите свій голос. Ми це вже проходили, і ми хочемо вам сказати, не треба просто зупинятись. Боріться, ви це поборете.
Треба не здаватись. Я думаю, що в них зараз класний момент для їх дій. Є всі шанси все ж таки відстояти свою європейську інтеграцію.
Бажаю вам натхнення тримати ваш шлях таким от straightforward. І я думаю, що все у вас вийде, Україна з вами. Я, ну, я відчуваю, що ми, в принципі, дуже споріднені у цьому, у цій біді.
Ви чудовий народ, чудові люди і переживаєте те, що колись переживали ми всі, і подумки з вами.
Сподіваюся, що проросійської влади ніде більше не буде. Ці люди справляться так само, як і ми справились і справляємось досі.
Ми вболіваємо за свободу картвелів, віримо, що справедливість цього разу переможе, і у Сакартвело пройдуть повторні уже чесні вибори. Мене звати Юля, і це Колайдер. Підписуйтеся, лайкайте і не забувайте про коментарі. Обов'язково напишіть, з чим у вас асоціюється Сакартвело.